У Святошинському районі Києва відбулася зустріч Віталія Кличка з виборцями 219-го округу. Тисячі людей прийшли не тільки, щоб, як кажуть, вживу побачити популярного спортсмена і політика, а й заявити про наболіле.
Звучал украинский гимн.
Адже Святошинський район є одним із найгірших за рівнем життя у столиці.
И если...
Віталій Кличко представив кандидата від «UDAR» Сергія Федорченка.
Сделайте выбор так, как подсказывает ваше сердце. Мы сделаем все для того, чтобы ни в коем случае не подвести вас и оправдать ваше доверие, воплотить те цели, которые поставили.
Ми змінимо владу на цих виборах. Я в команді Віталія Кличка. Я впевнений, що ми разом змінимо життя на краще.
Співзвучним мітингу виявився і репертуар гурту «Мандри». Нові часи, нові і вже наболілі проблеми вимагають приходу до влади нових політиків.
Виталий Кличко – <laughs> это наша надежда.
Борщагівка за Кличка і за Федорченка. І тільки за них.